Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі нове відео. Сьогодні відео буде просто бомба. Тому що ми сьогодні будемо рватися до третього DIVISION, а взагалі до еліти. Но у нас там були такі матчі, що просто вау! Ну реально дуже круті матчі, камбеки, перемоги, наказали Гавнояшина. Це, кстати, дуже цікавий матч був. І, звісно ж, ви дізнаєтесь, на якому ми зараз етапі, щоб підвищитись до наступного DIVISION. Звісно ж, хотів би вас попросити підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал, поставити коментар, поставити лайк і насолоджуватись переглядом даного відео. І я бажаю вам приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Ну і, друзі, перед тим як розпочати, я відкрию два пакетика 84 плюс X2 і 83 плюс X20. Вау! Ну що ж, друзі, поїхав перший пак. І тут у нас не промо, ні хера, але Бразилія, CDM, Каземіро. О, навіть не Каземіро, срака. Ну що, не обманули, 2 84-х, пак же 84 плюс 2. Будь ласка. Ось він, 83 плюс X20 Rare Gold Players Pack. Дайте промо. Дякую. Дякую, гандони. Ось, пол. І не одна повпа з ким? З Бернардо Сільвою. Ясно. Маркіньос, ну, типа, ладно, 4 волкаута є. Ну що ж, друзі, попробуємо так от зіграти. Прокачаємо нашого Барба. Нормально, я думаю, він зараз буде тащити. Так от зробимо. І от так от. Будемо кидати все в напад. Все в напад. І так, перший суперник Стокпорт FC. Так це Стокпорт, це, щоб ви знали, це Great Manchester. Це Манчестер. Це недалеко від мене. Єбута команда, ти що, охерел? Дорогенький Стокпорта. До речі, Стокпорт вийшов в першу лігу Англії. От так от! Фу-фу-фу-фу-фу. Стокпорту забили. 0-1. Хорошо. Пелегріні молодець, молодець. Якби ти грав би в останньому матчі так же само. Хоча б просто по воротах попадав. Опа, пішли, пішли. Понеслись. Ха-ха, 0-2, сюди. Думав, що я тебе не переграю. Сирун. Отак от, отак от. Перемога є. Поїхали далі. Ух ти, серія Тім. Прикольний значок, слухайте. Да. Шмейхель. Мені одне не подобається в кінці оцієї гри. То, що всіх просто кончені якісь склади. Просто, або дивіться, Бастоні на центрі поля просто грає, ну, іменно в центрі захисту. Грає просто ніхера собі. Тобто, коли він був трішки на фланзі, то він там взагалі, ну, тірявся, а тут ніхера собі. Ось він.
Ось він! Ось він! Я ж казав заранше я сказав, що ось він. Та Барелла, дожми ж ти цього покидька, що за хер? Хтось такий? Ой-ой-ой-ой, це ж той маленький 72-го рейтинга, чувачок. Я ж тебе тільки похвалив, урода, що ти, блін, в центрі поля там вигризаєш все, чумати. Ах ти сучониш. Що ти, сука, двинув. Ну, 2-2 сюди як розігнали, як по нотам просто. Торімі. Фу, ми ще в грі, в грі, в грі, в грі, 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 грі. Ой, хорошо, хорошо, молодець, молодець, Барелла. Туди так, пихай їм, пихай. От туди його на 3-2. А як задумано було? А як зіграно було? А де така гра була проти Возі Games? Ой, не розумію. Там просто розвалили мене і все. Тихесенько! Тихо, тихо! 4-2. Два матчі, два рейджквіта. І ми вже, друзі, на половині шляху до третього DIVISION. Нормально, нормально. З такою грою, як у мене, це взагалі ніхера собі. Зомер, Мілінкович, Тіаго Сільва, Зіко, Альварес, Мартінес. Добрий день. Добрий день, хлопці. Нарешті, блядь. 1-0, поїхали. Зола, нарешті ти забив після повернення. Тобі це потрібно для впевненості, блін. А ще й голкіпер отой в стійку врізався, це красавчик. Ой, як добре ти викинувся. Полу три. Ха. 2-0. Дуже добре. От туди його. 3-0 до 20-ї хвилини. Це вообще супер. Третій рейджквіт. Отак от. Хто тут у нас ще буде в суперниках? Чех. Обожнюю йому пошуці. Вимкнув Барколя оцей знову. Ді Натале зліва. Да цікаво, цікаво таке використання Барколя. Цікаве таке використання Ді Натале. А в нього, диви, як корпусом грають гравці. Ну це просто нонсенс якийсь, бля. Це, сука, дебілізм. А чому в мене так цей ішак не валить?
Питань нема, валить. Все. Закрив рота. Да, він в нападі крути, походу, не херово, а в захисті, якщо так пропустив, то таке собі, знаєте, таке собі. Ці сучий потрох, куди ти летиш? Блядь, ну чому ти так ударив, блядь, якщо я там бив, блядь? Тут Зола у нас б'є штрафні, так? Сука, ти, блядь, чердаком своїм відбив, ти урод! Яке ти мав право? Сука, ну ти подивись, що це за анлакін нахер. Нуль, нуль футбольного інтелекту, блядь. Сюди його на. Ось футбольний інтелект, блядь. Ось він тут. Сука, як ти відбило, як ти повернулась на ті кляті ворота? Ну на 3-2, блядь, ближку, сюди. Ти що смієшся, ну куди ти б'єш таке, блядь? Баблгам ти йо... Бонуччі, блядь, сука, ні! Спокійно, ці педіки всього-навсього пропустили м'яч. Тупий, тупий м'яч, якого не мало б бути. Взагалі. То. Ого. Олень! Олень, блядь. Та ж ні, ну як ти не забив? Ну, Пелегріні. Яке ти кончене. Ти не мав вигравати в цьому матчі взагалі ніяк. Що тут є? О, сучара. Волкер там. Оце цього педіка б винести б нахер. А ну давай подивимося, давай прощупаємо, як ти граєш. Так. Ну, поки не зрозуміло. Сука, знав. Знав. Подвинув, встиг, встиг, начебто встиг. Сука, ну ні, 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 ну ні. Су, блядь, пенальті, ну ти, блядь, ну фу. Який дебіл прописує оце в грі, блядь, після чого ставлять пенальті? Який ішак це робить просто? Він взагалі правила знає там, ну що це таке?
Подвинув і до... Сука, як я ненавиджу цей інтернет. Це просто пиз... Диви, диви, диви. Та бистріше ти, чума нахуй. Фуй. Яке це просто Пелегріні, бля. Ха! Нюхнув, бля. Говношин. Ні, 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 бля, ні, ти, бля, ну ти шо? Сука. 4-3 нахуй сюди, блядь, заслужено. Забило, забило Пелегріні 4-3 нахуй сюди. О, блядь. Хуняшин сосати. 5-3, блядь. Оце камбек, нахуй. Поставив на ворота гівно, блядь. Будь готовий отримати купу голів. Ха-ха-ха-ха-ха. Купу, купу голів забили цьому, блін, мішку з говном. Опа, от так от голкіпер повинен грати. Камбек, оце матч. На 1-0, хорошо, дуже, дуже добре. Дуже добре розпочали. Так би і закінчити. 2-0. Який чудовий гол. Дякую, що ти його подвинув, того клятого свого голкіпера. Доннарумма на місці, хорош. Дуже добре, дуже добре. Спокійніше, спокійніше взагалі було. Ха! Друзі, все. Ми все зробили, що я хотів. У нас екватор дороги до третього DIVISION і 7 перемог. Супер! Це те, що я хотів. А завтра вже заберемо нагороди. Так, друзі, отаке відео у нас вийшло. Доволі непогано. Ми почали еволюцію, ми наказали говнояшину, ми зробили камбеки, зробили 7 перемог. Що може бути краще? А краще? А краще може бути те, що ви підписались на мій YouTube канал, Telegram канал, лайки, коментарі. Скоро дійдемо до 1000.
І там буде розіграші. Що ж там за розіграші будуть? А щоб дізнатися, потрібно набрати 1000. Тому дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую, що ви зі мною. І, звісно ж, я з вами не прощаюся, я вам кажу на все добре, бережіть себе. До нових зустрічей.